Доброго дня. Dynablast кросовки. Після 500 км пробігу і десь 100 з чимось кілометрів пройшов. Знизу підошва, видно, добряче вже зношена. Тут вже практично нічого не лишилося, цей краєчок вже. Ще трошки вже проб'є. Ну, як весь час. Так. Так, нарікань так немає на них. Скільки вони ще протягнуть, не знаю, тут дирочка появилася. Не знаю чому. Тут те же саме, цей краєчок. Практично вже з цієї сторони нічого не лишилося. Але ще тримаються вони. Тому бігаємо далі. Скільки вони кілометрів ще протримаються, не знаю. Подивлюся. Поб'ють вони рекорд тих кросовок, що були, чи не поб'ють. Відчуття таке, що вони щоб до 1000 добігали, не говорячи вже про дві. Так що пам'ятаємо, що вся слава належить Богу. Ісус Христос наша перемога. Амінь.